Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. В цьому відео я знову щось експериментую, і на даний час найактуальніша тема – це аварійне освітлення. На ринку України з'явилось багато такого типу світлодіодних ламп, які містять акумулятор і вважаються аварійними. Тобто при відключенні електрики вони будуть світити ще близько 3 годин. І про це я хочу розповісти. Отже, дана лампочка, виробника не буду рекламувати, 12 ватна, видає 500 люмен. Це аналог близько 80 Вт звичайної лампочки по кількості світла. До повної зарядки акумулятору потрібно до 8 годин, і потім вона може світити до 3 годин безперервно в аварійному режимі. Але є одне але з цією лампочкою. Що саме, покажу на практиці. Отже, в мене є люстра, в якій включені дві лампочки. Одна світлодіодна, одна звичайна накалювання. Ось, якщо зараз замість лампочки накалювання я включаю цю світлодіодну аварійну лампочку, вона, як бачимо, трошки більша за звичайну лампу. Вона засвічується гарно білим кольором. А коли вимикаємо світло, відповідно вимикається і ця лампа, і лампа світлодіодна. Тобто все логічно, нам не потрібно аварійне відключення світла нема. Ми відключили електрику вимикачем, лампочка відключилася. Тепер інший варіант пробуємо, коли цю лампочку ми поєднуємо з звичайною накалювання лампочкою. В даному випадку в мене звичайна 40 ватна лампочка, мінімальна, яка буває з лампочок накалювання. Отже, світиться нормально. Коли вимикаємо вимикачем світло, як бачимо, ця лампочка буде світити. Тобто, без різних махінацій показую ще раз. Я ввімкнув в розетку, світять дві лампочки. Коли вимикаю живлення, бачимо, ця лампочка перестає світити, а аварійна світить. Ось в цьому і є нюанс, який варто знати і до якого варто бути готовим при виборі такої лампи, щоб не бути неприємно здивованим. Не буду вдаватись в деталі, але суть в цьому, що щоб ця лампочка працювала, вона потрібно, щоб або була одна в світильнику чи люстрі, або якщо вона є спарена, чи з 3 чи 5 лампочок в одному світильнику, які всі вимикаються одним вимикачем, необхідно, щоб вони були світлодіодні, тобто малопотужної, тобто малої потужності. Тому що будь-яка навіть мінімальна лампочка накалювання, вона замикає коло, вона має більший опір, ніж світлодіодна лампочка, і цього досить, щоб ця лампа засвітилась.
Ось такий невеликий, але я вважаю суттєвий нюанс, який варто знати при виборі цієї лампи. Це я дослідив і захотів цим поділитися. Якщо це комусь стало в нагоді, поставте лайк цьому відео. Якщо, в принципі, цікавий канал, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі, до наступних відео. Всім па-па.